Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт смачного салату. Будуть потрібні ось такі продукти. Маринована цибуля. Одну цибулину нарізаємо півкільцями. Додаємо столову ложку цукру, столову ложку оцту, пів чайної ложки солі. Перемішуємо та залишаємо на півгодини. Два варених яйця. Нарізати соломкою грам 200 шинки та копченої ковбаси. Чорнослив, півсклянки смажених волоських горіхів, твердий сир та майонез. І починаємо збирати салат. Спочатку шинка, змащуємо кожен шар майонезом. Далі цибуля, ковбаса, чорнослив, варені яйця, натерти твердий сир. Зверху притрусити подрібненими волоськими горіхами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.